Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми зібрались їхати в місто. У нас зараз ранок і хоч сонечко світить, але на вулиці прохолодно. Морозець маленький і вітер. Якби не вітер, то було б все нормально. А так трошки ще холодно. Так що поїдемо, треба по справах. Так, ми вже вдома, скупилися, це капець. Наче нічого зайвого не купували, але все те, що треба. І гроші. Так, зараз пообідаємо, потім, напевно, все-таки вийдемо зараз на вулицю. Гарна погода. Вчора було набагато прохолодніше, хоч і сонечко, а сьогодні тепліше. Город наш, але я піду в сараї доприбирати, я не доприбирала, тож приберу в сараї, а потім там робота знайдеться. І наш город. Це було запитання, а вам трактором город орають? Так, ми ораємо трактором, копати не копаємо, бо 20 соток не скопається, але хочу сказати, що от у мене в дідуся з бабусею був город, він розділений був такою балочкою, там текла водичка, і з однієї сторони можна було заїхати виорати, а з іншої ні. Тож копали 20 соток і руками восени перекопували, і все нормально було. Але потім уже як з'явилися мотоблоки, ну, щоб в людей, що можна було попросити і щоб вони виорали. Тож потім мотоблок. Так що отак от. Дерева оброблені. Це писали також, що куди ви використовуєте мідний купорос, він заборонений десь там, а ви його використовуєте. Таке, наче я прийшла в їхній сад і обробила дерева. Все для себе, так що яка різниця, чим ми обробляємо? Обробили, то й обробили. Іду, бо Максим пакети приніс, а ключ то в мене. Що там? Мовчать? Ще двері наші. Щось ми збираємося їх пофарбувати і ніяк. Двері хороші, такі залізні, дебелі, хоч вони і маленькі, але треба Пообдирати це і привести їх до ладу. Будинок, і зараз он поставила воду. Будуть ось такі макарони. Ми взагалі Київ беремо, але дуже рідко такі. Вони смачні. Ну, <laughs> колись були, знаю точно. Зараз спробуємо. І так захотілося з грибами. Дуже давно ми вже гриби не брали. Ось такі печериці. Скільки там? 96 гривень за кілограм. Це наче по акції вони були. І ось сметанка. Будуть гриби з сметаною і макарони. Це і Женя в нас таке полюбляє. Він тим паче зараз підсів на гриби. Так що таке йому буде. Взяла ще бурячок. У нас уже закінчився. Кілограм 14 з чимось. Головне, щоб він був солодкий. Так, кришки господарочка. Ціна 107 гривень. Це в маркетопті. Вони наче в сезон дорожчі. Я вже й не пам'ятаю, але точно більше, ніж 100 гривень, тож нехай будуть. Це таке, що знадобиться. Так, стегно охолоджене. Так, ціна за кілограм 109 гривень. Бо у нас щось м'ясо закінчилося. Вже треба морозилки перебрати, що там є, і залишити, щоб одна якась працювала. Так, фарш курячий 130 гривень за кілограм. Женя захотів чебуреків. Вчора прям просив, просив, а фаршу не було, тож буде час, пізніше тоді зробимо. Ну і та он в аптеку зайшла, бо Жені щось знову з носиком, горло. Все вже позакінчувалося. Так що, отак от. Це, звичайно, не все це так, що я виклала, залишилося. Так що буду зараз готувати обід. І в нас знову вітерець більше піднявся, але трохи треба попрацювати. У нас були, звичайно, одні плани, але Максима визвали на роботу, тож ми з Женєю зараз вдвох будемо займатися. Ну, як визвали, він то ніч відпочиває, а ми на вулиці. Я вон розпалила, зараз піду покажу вам. Каша свиням вариться, тільки що булочку нашу свинку в'єтнамську попасли, трохи вона сама зайшла, заморилася, то нехай там воно щось там жує. Так, ця наша криклива біла свиня. Але хочу сказати, що ти робиш? То ти як трохи підростеш, ти вийдеш звідси так просто раз-два і все. Тобі ця сітка до одного місця. Ну, це для в'єтнамських робилося. Хочу сказати, що підросла. Ви знаєте, оце трошки тепло стало, якось так я помітила, що почала вона рости. Кавунчик, кавунчик на дві сторони. І туди, і туди. І булочка наша. Да, булочка? Ти попаслась, да? Нагулялась, я тебе почухала. Хотіла пощупати, що там в неї в животі, чи є хтось, чи ні. Нічого не чути. Ці тут гарбуз гризуть.
А тут є кочегаря. Щось горить. Для мене це ще та задача, щоб воно гарно горіло. Але я вже розпалила, тож ось у нас є така куча. Тут і виноград, що весною, ой, восени обрізали, і дерева, але цим Максим займається. Він ото рубає і палить. А я сухенькими там ще аж з минулого року лежать вони, щоб швиденько, щоб тут не сидіти, бо якось ще прохолодно. Так, пішла я там в сарай, чую, Женя щось шукає, шукає. Прийшла, а він буде зараз он м'яч качати. І мені ж головне не дає сам. Зараз щось буде. Давай я.
Зараз може получится.
Ну, а далі що? Ти точно знаєш, що це так треба?
Ну да, тут за дырочка.
Сам будеш качати? І білий ти будеш качати?
Ні, накачано.
Тобі це, ну да, це твій улюблений. Щось не то, Жень, щось здуває десь. Давай.
Надо сидить гарно.
Давай, качай. Ну, бачиш, пішло діло. А ти не хочеш, щоб мама тобі допомагала. Так пробуй, який він тобі треба, я ж не знаю.
Що можна?
Ще трошки, не? Я взагалі-то хочу піти <laughs> далі щось робити, але зараз скаже, давай будемо грати. Ти це не качав. Отож треба буде йти в хату, їх треба занести, що один, що другий. А то мороз знову почався, то він тут сьогодні вночі лежав. Я ж казала, зараз футбол буде. Женька, холодно зараз ганять. Десь кота закрили, м'явка кокос, наверно, в кухні. Тож, друзі, займаємося ми уроками. У нас це не шкільний буквар, але нам Надія Васильівна подарувала. Так що, якщо дивиться вона, то велике дякую. Дуже хороший букварик. Будемо далі ми займатися. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.